Алла, в мене вираження лица зразу показує, що щось не то.
Людочка, ти ж любиш сюрпризи?
Я ж кажу, ні.
Як ні? Ішла я, Алла, лісом, ішла Алла полем. Зустріла зайчика. Може, то не зайчик був, може, то твій охоронець.
Ага.
Ага. Ну, передав тобі гостинчик.
Де тебе носило? По лісах, по полях.
По полям, по лісам. Гостинчик тобі пережив. Ангел-охоронець передав.
Господи, Алла.
З бантиком.
Ти що, справді мені гостинця принесла?
Зайчик то тобі передав.
Зайчик, зайчик Алчик називається. Блядь, що це ти вже, блядь, опять я буду 2 часа зараз його розпутувати. Мене ж терпіння не хватає з цього бантика.
Барбовал не надо? Кажи.
Ні.
Ні, чого?
Мене цікавість розбирає.
Цікавість.
Алла, взагалі ж є свято, ти що, мені на свято щось принесла?
Ну, ну я ж тобі кажу.
Аби не живе.
Ну і живе, хом'яка тобі положила, чи що?
Блядь, 100 кульків, блядь, замотала. Подивись. Ага.
Це ангел-охоронець тобі.